Христос народився. Привіт, дорогі віросвітляни. Всі, всі віросвітляни. З вами на зв'язку Роман Гірняк. І я хочу вам продемонструвати коротенький відеоурок, в якому я покажу, як зареєструвати, як заповнити нашу онлайн-анкету для того, щоб зареєструватися на реколекції «Друг-приятель». Отже, ви раніше отримували лист, в якому йшлося про наші реколекції, попередня інформація, і також було посилання на нашу анкетку, де ви можете зареєструватися. От я відкрив лист, є оце у нас посилання, так. І зараз ми відкриваємо дане посилання, у нас <clears throat> відкривається наша анкетка учасника реколекцій, дані про організаторів, інші дані, поля різні, які треба заповнювати. Так, і зараз ми пробіжимося по цих всіх полях. Коли відкрити анкету, побачите от таке обов'язкове поле, зірочку виділено червоним, і біля деяких полів форми такі зірочки є присутні. Це означає, що ви обов'язково повинні внести дані в дане поле, тобто його заповнити. Якщо ви не заповните, то вам система видасть попередження про те, що відповідь на це запитання обов'язково. Це якби зроблено з тою метою, щоб випадково не пропустити важливих якихось даних, щоб ви не забули нам не подати. От заповняємо, вводимо прізвище, так, вводите ваше прізвище, ім'я, по батькові. Так, дату народження можна ввести двома способами. Можна натиснути на оцей трикутничок і тут вискочить календар на лютий місяць, на сьогоднішнє число показує шосте лютого, сьогодні Оксани, до речі, вітайте сьогодні Оксан з іменинами. І щоб змінити рік, то потрібно класнути також тут на трикутничок і за допомогою цієї смуги прокрутки вибрати ваш рік, коли ви народилися. Так, після того вибираєте місяць і після того вибираєте день. І у вас дані заповнилися. А можна іншим чином. Можна просто ввести це все з клавіатури, вводити там день, місяць обов'язково нуль ставити, якщо це до дванадцяти, до місяць до десяти, і рік.
Номер мобільного телефону. Код мобільного оператора наберіть в дужках, щоб нам було простіше зорієнтуватися. Ввели номер телефону. Вводите номер вашої поштової скриньки. Можливо, ми на неї будемо скидати вам якісь відомості щодо реколекції, можливо. Ну, взагалі, потрібно, щоб ваша електронна скринька була. Назва спільноти. Так, всі свою назву спільноти знаєте, віце-провінція, до якої належить ваша спільнота, ваш статус, приятель. Якщо ви заповняєте свою анкету, то відповідно приятель. Коли будете заповняти анкету друга, то відповідно статус вибираєте друг, щоб ми знали, хто є хто. І приблизно з якого часу ви в спільноті, так, тобто, ну, не обов'язково точний там місяць, рік і день, але так приблизно, <clears throat> щоб ми орієнтувалися. І бажаєте допомагати в організації та підготовці, ставите так або ні, звичайно, що краще поставити так. Чи можете провадити групки ділення, так або ні, залежить, що ви можете. І різні особливості, які стосуються проживання друга чи інших речей, часу приїзду, від'їзду та інше. Тут якби прошу вас так заповнити добре це поле, щоб ми орієнтувалися, якщо є якісь особливості, припустимо, там другу потрібно на першому поверсі проживати, чи, чи на другому поверсі, чи <clears throat> ну, будь-які особливості, які будуть нам потрібні, щоб ми їх знали і щоб також ви їх знали. Так? І скажу також, що ми будемо, реколекції будуть в Брюховичах, не в Біберці. Так, місце дислокації наше не змінилося, тому реколекції будуть в Брюховичах. Якби ми плануємо, як завжди, зі Львова виїжджати автобусом зранку, тому також напишіть ваш час приїзду. Може, ви плануєте добиратися самостійно до Брюхович, можливо, у вас є таке бажання. Хто приїжджає здалека, то куди ви приїжджаєте? Чи ви приїжджаєте на залізничний вокзал, чи на автовокзал, в котрій годині? Щоб ми більш-менш зорієнтувалися, хто куди приїжджає і як нам замовляти автобус, щоб <clears throat> ви встигли дібратися на місце зустрічі з автобусом. Ну і відповідно умови участі в реколекціях. І тут я ознайомлений з умовами участі в реколекціях і зобов'язую всіх дотримуватися. Натискаєте так і натискаєте кнопочку «Надіслати». І все, і якби Система повідомила, що вашу відповідь записано. Аналогічну анкету заповняєте до друга, для друга. Так? Тобто знов е, клацаєте на даній ссылці, відкривається нова анкета, знов заповняєте всі відомості, які стосуються друга. Також ставите ознайомлений, ставите надіслати. І таким чином ваші анкети попадають в нашу базу даних. І після цього я також прошу вас е, <clears throat> надіслати на мою електронну скриньку і паралельно продублювати на скриньку «Віра і Світло», що ви зареєструвалися, щоб перевірити, чи система прийняла ваші дані. Якби глюків не повинно бути. Я ці форми тестував вже сотні разів. Приймають вони дані, не приймають вони дані. Якби в мене ніяких проблем не було, не повинно бути і у вас. Але для того, щоб ми перестрахувалися, щоб не було так, що ви собі думаєте, що ви зареєструвалися, а ви не зареєструвалися. І ви думаєте, що ви їдете, а ми навіть не знаємо, що ви їдете. Ну, одним словом, щоб не було ніяких форс-мажорів неприємних, то напишіть, будь ласка, такого листа, що ви реєструвалися, щоб перевірити і підтвердити вашу реєстрацію. Це раз. І пригадую, що реєстрація у нас до дванадцятого лютого. Хочу сказати, що вакантних місць залишилось небагато, тому поспішайте, щоб ви встигли зареєструватися, тому що дванадцятого лютого якби вечором система вже завершує роботу, тому що це виставлений автоматичний час і вона не буде приймати більше реєстрацій. Тому поспішайте, реєструйтесь і будемо раді з вами зустрітися на наших реколекціях «Друг-приятель» у Брюховичах.